Три законопроекти поповнили скарбнички України задля євроінтеграції. Парламентарі змінили Конституцію на користь Рахункової палати.
Зобов'язали державу виконувати судові рішення і змінили митний тариф для європейських норм. Хронологія роботи будівлі під куполом сьогодні від нашої колеги Олени Стецюк. Олено, вітаємо, тобі слово.
Вітаю, колеги. Четвер, день голосування у Раді почався із сюрпризів. Президент Віктор Янукович завітав, аби побачити церемонію присяги нового судді. Пробув у Раді буквально кілька хвилин і під супровід опозиції пішов геть. Провели гаранта та взялися за роботу. На порядку денному євроінтеграційні законопроекти. Депутати ухвалили проект закону щодо митного тарифу. А ось на виконанні судових рішень вкотре спіткнулись. Перенесли розгляд на вечір. На вимогу опозиції виключили положення, що дозволяли не виплачувати близько 30 мільярдів гривень заборгованості держави по рішеннях суддів на користь громадян.
І ми наостанок просимо вас, пане Голово, при голосуванні за цей законопроект протокольне доручення профільному комітету та звернення до уряду наступного змісту. При формуванні Закону України про Державний бюджет на 2014 рік визначити необхідний обсяг бюджетних асигнувань для виконання судових рішень.
Доручити профільному комітету при формуванні бюджету на наступний рік забезпечити фінансування виконання судових рішень. Так, да?
Сьогодні Рада б'є рекорди. Вже ввечері ухвалює ще один законопроект із пакету євроінтеграційних. Влада йде на поступки опозиції. Рахункова палата отримає нові повноваження і матиме представництво кожної фракції.
Цей законопроект розширює повноваження Рахункової палати і дає фактично парламенту в особі Рахункової палати контролювати не лише видатки, але й доходи державного бюджету. І це буде безпосередній інструмент в парламентарів, яким чином можна виконувати функцію контролю за державним бюджетом.
А ось суспільне телебачення народні обранці сьогодні провалили. Влада і опозиція не дійшли згоди та не знайшли компромісу.
Фактично сьогодні уряд пропонує зберегти так, як є. І комерційна реклама, і державне фінансування, яке ви просите в Кабінеті міністрів, тобто це не суспільне телебачення. І найважливіший момент, в законі не вказано, в урядовій версії, нашій вказано, на основі чого він робиться. Тобто може виникнути ситуація, що, наприклад, це буде суспільне телебачення, якась нова юридична особа, а Перший національний як урядовий канал і всі обласні телерадіокомпанії далі будуть працювати.
День під куполом виявився сьогодні насиченим, і регіонали аж відчули небезпеку із боку журналістів. Регіонал Олександр Стоян запропонував відгородити журналістів від сесійної зали екраном.
Над нами висять великі фотоапарати. Зовсім недавно упала насадка, чуть не поранила мою колегу Вечірко. Ми не знаємо, які функції виконують ці фотографи, чи журналістські, чи якісь інші, це їх право. Але я прошу захистити депутатів і дати нам можливість робити. Це техніка безпеки.
А завтра вже запланована година уряду, година запитань до уряду у парламенті. Тож темою дня буде вже сумнозвісний бюджет.